Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І оскільки ви перед собою бачите мапу України та мішочок з рунами, ви знаєте, що це рунічний захист на тиждень з 16 по 22 грудня. Не хотів я робити цей прогноз, бо останній набрав дуже замало переглядів, і я вважаю, що 30 переглядів на всю Україну – це дуже замало, тому я буду дивитись по цьому прогнозу, чи треба повторювати його знову, і чи треба вас трошки просвіщати про те, чого очікувати від наступного тижня. Перш ніж приступити розклад по містах та областях України, я хочу відкрити першу сторінку цієї книжки Тори і зацитувати своєрідний епіграф. А сыновья Элифаза были Тейман, Омар, Цфо и Гатам, и Кнас. Тимна же была наложницей Элифаза, сына Эйсава, и родила она Элифазу Амалика. Это сыновья Ады, жены Эйсава, а это сыновья Реуэля, Нахат и Зехрах, и Шама, и Миза. Это сыновья Басмат, жены Эйсава. Ну, тут я можу далі не читати. Я відкрив перечислення, перерахування тих дітей, які народилися у патріархів Ветхого Завета. Ну, в будь-якому разі, це каже про те, що життя продовжується, люди будуть народжуватися і ніщо не може зупинити перемоги українського війська над рашистськими окупантами. Давайте будемо знову просуватися від Волині до Донецька, зверху вниз. І що ж принесе тиждень з 16 по 22 грудня Луцьку та Волинській області? Що ж, руна льот. Льот каже про те, що тут може бути з погодою якісь заморозки, ніяких наступів не буде протягом тижня на цьому напрямку. Тут все стабільно, все приховано і все на внутрішньому рівні. Головне не замерзнути. Ось що каже ця руна. Ну, також можна сказати, що, можливо, перебої якісь з теплом, тому намагайтеся, щоб у вас були різні засоби, які можуть вас зігріти. Можу розповісти метод, дуже цікавий. Просто набираєте гарячу воду, гарячу Воду у пляшки пластикові, кладете під ковдру свою, і поки ви не лягаєте спати, у вас дуже гарно нагрівається ваше ліжко, і ви можете спокійно спати. Тепер дивимося Львів та область, що протягом тижня очікувати. Тут немає ніякого руху, зворотній рух. На жаль, нічого, ніяких просувань таких радикальних не буде, але це також нагадування про те, що на вулиці слизько, і якщо ви не будете контролювати себе, ви можете впасти. Тут є зворотній рух, з чим це пов'язано, подивимось по новинах. Івано-Франківськ та область, що протягом тижня тут? Тут є протистояння, протистояння двох сил. Це сили тепла та холоду, сили пітьми та світла, сили правди та кривди. Тут є якась внутрішня боротьба, а також ця руна пов'язана зі здоров'ям, тому бережіть своє здоров'я, якщо ви мешкаєте в Івано-Франківську та області. Ужгород та Закарпатська область, що тут? Ну, тут пуста руна, нічого не відбувається. Все у руках мешканців цієї області, і вона досить далеко від рашистів, і вони побоюються туди пускати свої залізяки, щоб, можливо, не промазати і не влучити в Словаччину чи Румунію. Тепер дивимось Рівне та Рівненська область, що протягом тижня є імовірність руйнувань осель. Ця руна пов'язана з майном нерухомим. Ось вона, ось в такій позиції. А також з нашою матінкою землею, вона тут перегорнута, тому Рівне та область треба бути обережними, можливі якісь бомбардування з боку Білорусі. Тернопіль та Тернопільська область. Тут немає захисту. Можливо, люди тут дуже сильно вже зрозуміли, що не долітає, а ось може долітати. І немає захисту від світлих богів. Навпаки, є зв'язок з Чорнобогом, бо так ця руна трактується як білобог, а так як Чорнобог. І, як відомо, на могилах оцю руну ставили, вона означала смерть, тому будьте обережні, все ж таки може прилетіти де завгодно. Чернівці та область. Хагалас – руйнівна руна. І вона, напевно, пов'язана з погодними умовами, щось по погоді буде не те. І особливо, якщо подивитися, що це один регіон, і всі руни або перегорнута, або такі досить суворі, треба бути обережнішими мешканцям Західної України. Житомир та область, що тут?
Тут нормально. Руна пов'язана з енергією, тваринною енергією, це руна лошадь, кінь. Тобто тут є якісь просування, але вони на бік українців. Тобто нічого поганого, ніяких просувань поганих не буде, тут все гаразд. Хмельницький та область, що відбуватися буде з 16 по 22. Що ж непогано, тут руна щастя в прямій позиції, тобто є достаток якийсь, нема ніякої скрути, є навіть якесь просвітлення. Вінниця та область. Тут є розмови, розмови, балачки, але вони приводять до позитиву. Також ця руна пов'язана зі світлими богами асами, які дають захист мешканцям Вінниці та області. Одеса та область. На жаль, нема порозуміння поміж людьми. Люди трошки заведені, нема взаємозв'язку, нема взаємодопомоги, навпаки, є втрата людей. Тому бережіть себе, бережіть своїх родичів, все ж таки дуже близько до Криму. І це не дуже гарно, тобто є якісь людські втрати, на жаль. Київ та область, що тут відбувається? Тут є початок чогось нового. Ключ. Ключ відкриває двері. І це двері таємниць. Тобто слідкуйте за новинами, обов'язково ми дізнаємось або про внутрішніх ворогів, які вже давно роблять велику шкоду українців, чи розпочнеться щось нове. Але це позитивний якийсь зсув до якогось позитиву. В цілому руна пов'язана з творчістю, тому якщо ви творча людина, до вас обов'язково прийдуть геніальні ідеї. Черкаси та область. Тут випала руна те, що приховано, але в перегорнутій позиції. Можливо, розкриття чогось, якісь таємниць. В цілому це жіноча руна, тому жінкам треба бути обережнішими, бо вона в перегорнутій позиції. Кропивницький. Протягом тижня проблеми з водою і, можливо, перепади, температурні перепади, відлига, мороз, відлига, мороз і проблеми з комунікацією, а також брудна вода, вона пов'язана з брудною інформацією, тобто дезінформацією. Миколаїв та область. Руна врожаю каже про те, що це кармічна руна, все, що сіяли гарного, все повернеться, все, що сіяли поганого, теж повернеться. В цілому в Миколаїв та область прибудуть якісь озброєння, які будуть допомагати визволяти нас від цих клопів, які заважають жити здоровим життям. Херсон та область.
Що ж, руна Дага, Дагас, каже про те, що тут настає світанок. Тут найбільш запекліша боротьба світла і темряви, і не треба рун навіть, щоб це зрозуміти. Лівий та правий берег буквально горить, і тут все знаходиться фінальна якась крапка в великій грі. Тому я сподіваюся, що це на користь нашим військовим. Український Крим, що очікує протягом тижня. Беркана перегорнута, руна жіночності, руна спокою, руна матерів перегорнута. Тобто матері в Криму будуть отримувати похоронки і будуть дуже в небезпечному становищі. Можливо, зґвалтування дівчат, що цілком імовірно, бо біси бісяться і якось хочуть нашкодити українцям. Чернігів та область. Що ж, тут зі світлом проблеми. Руна факела перегорнута, тому намагайтеся запасатися якимись ліхтариками, свічками. Пам'ятайте, що це все тимчасово. Також це темрява, коли люди не мають виходу зі складної ситуації, тому намагайтеся просвітляти інших людей, які втрачають надії. Тільки надії, тільки якісь маленькі ліхтарики можуть вам допомогти не втратити розум. Суми та область. Що ж, непогано, руна сили. Руна сили і підтримки – це руна пов'язана з богинею минулого, з Урдою, тому минуле воно обов'язково дасть якісь позитивні моменти сумчанам та мешканцям Сумської області. Полтава та область. Що ж, тут є взаємодія, є пересічення шляхів, також ця руна пов'язана з дарами, тому отримуєте якісь дари. Головне, щоб вони були позитивні і на користь мешканцям Полтави і всіх українців. Дніпро та Дніпропетровська область. Руна Інк дає надію. Це світлий бог Фрейр, він захищає нащадків, він захищає предків, він є наш зв'язок з богами, світлі боги на боці Дніпра. Запоріжжя та область. Руна сили і електричної сили, перш за все, тому тут є перебої зі світлом, але це сила визволення. Як ви бачите, вона дуже схожа на те, що носили в Гестапо, СС. Так, це саме руна Сол, руна сили, і в даному випадку вона приносить користь, вона приносить очищення, бо вона пов'язана з сонцем. Але не забуваємо про атомну електростанцію, яка є великою небезпекою і досі. Харків та область. Немає захисту. Руна Тюра, руна захисника небесного перегорнута. Тобто в Харкові можуть стати частіші вибухи. Луганськ та область. Що ж, тут стіна. На жаль, стіна, яку важко пробити головою, але її можна обійти. Поки тут нема особливих пересувань, але це руйнівна сила молота Тора, який летить у голови всіх тих, хто називає себе освободителями. І нарешті Донецьк, який бомбили 8 років, як кажуть рашисти, самі вони і бомбили, що очікує Донецьк та Донецьку область. Руна, бачите, на що схожа? Так, на могильний хрест. Тут, на жаль, могилізація з обох боків, не тільки рашистів, але й наших славетних захисників. Тут треба затягти пояси туще і розуміти, що це руна пов'язана з норною майбутнього, скульт. А вона як та сама чарівниця з казочки, яку ніхто не запросив на хрещення і яка приносить якісь злі віщування. Тепер давайте подивимось ще раз швиденько по кожній руни. Луцьк та область. Просування рашистів малоймовірне, навпаки, тут є якісь кліматичні негаразди. Рівне та область, є руйнування осель, будьте обережні. Житомир та область. Є просування в кращий бік, є захист коня Слейпнера, на якому їздив Одін. Є пересування туди-сюди, щось їздить. Київ та область. Початок чогось нового, чогось дуже непоганого. Чернігів та область у пітьмі, на жаль, ще зарано думати про те, що відключення закінчилися. Суми та область, є сила, сила корови Аудумли, яка колись народила все, все людство. Тому будьте спокійні, тут є якісь позитивні моменти. Львів та область, просування назад, гальмування. Ужгород та область. Все по-старому, все пусте, нічого не відбувається, все в руках людей, тобто нібито це інша країна. Івано-Франківськ та область, є якесь протистояння сил холоду та тепла, світла та темряві. Тернопіль та область, немає захисту, будьте обережні.
Чернівці та область. Тут, на жаль, руйнівна сила, будьте обережні. Хмельницький та область більш-менш спокійно. Вінниця та область, щось пов'язане з інформацією, з передачею інформації. Черкаси та область, викриття чогось того, що було приховано. Одеса та область, на жаль, втрата людей, втрата людства, втрата чоловічності, тому не забувайте про взаємодопомогу та доброту. Кропивницький та область, тут, на жаль, проблеми з водою і тут якісь є не досить гарні вібрації емоційні. Миколаїв та область, врожаю руна каже про те, що сюди приїжджає те, що нам потрібна зброя. Херсон та область, битва темряві та світла. Крим, втрата жіночності, втрата спокою. В Криму буде палати, як і палало. Запоріжжя та область, сила сонця, сила волі. Утримуйте свою волю, і тоді все буде гаразд. Дніпро та Дніпропетровська область, захист світлого бога Фрейра. Полтава та область, є взаємодопомога, є якісь позитивні дари. Харків та область, на жаль, немає захисту. На жаль, жертви, які продовжуються. Далі у нас залишився Луганськ та область. Тут запеклі бої продовжуються, але рашисти ніяк не пройдуть. І нарешті Донецьк та область, тут могильні хрести, могилізація продовжується. Можливо, щось вам не зрозуміло з того, що кажуть руни, але руни мають таку тенденцію, що ви розумієте все тільки потім, коли вже все сталося. Якщо ви не вірите, можете прокрутити трошки назад, знайти прогноз на рунах на рік, який я робив на 2022 рік, 1 січня 2022 року, подивитись по місяцях, і якщо ви побачите, що я сказав якусь лабуду, наплів вам пургу, можете про це також написати. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці руни, відбувалося якмога швидше, а все найгірше витиралося навічно з вашої пам'яті і ніколи не відбувалося особливо з вами. Дякую вам, якщо ви вибрали саме Эзотариум, бо На Ютубі багато як тарологів, так і рунологів. Одначе жоден з тарологів сам не малює аркани, жоден з рунологів сам не вирізає руни. Я роблю і те, і інше, і міг би вас трошки просвітити і у астрологічному сенсі, і багато чого розповісти далі, але все залежить тільки від вас, від ваших лайків, від ваших дописів. Всім вам бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Господь Батюшка Бог.